Ми їх відкладаємо одразу, типу, вони нам, ну, імпонує, я дуже круто до них ставлюсь. Сильно від щирого серця, подяку, скажімо так.
Vous avez demandé la police. Ne quittez pas.
Ну що ж, друзі, всім привіт, радий всіх вас вітати на нашому новому огляді. І це у нас новий черговий огляд на компанію Orwell.
Like my women 50 shades, no endorsements. World shit, I've been fucking with the stars, bitch. Origami bills, yeah, on some Forbes shit.
Що ж у нас тут є? Компанія Orwell прислала мені ось такий ось боксик. Що у ньому? По-перше, в ньому були ось такі от флаєри. Ось, раз. Бля, що тут? Наклеєчка якась. Чи може воно, бля, ще й здирається? Бля, можна клеїти, а не, ніхуя не здирається. Такий ось, о, типу, поняли, це на честь їх бустеру. Та ось такий от це на честь смаку від компанії Orwell. Стікери, збіру кожному. Як ви гадаєте, пам'ятаєте, у компанії Orwell були смаки. Смак, якщо я не помиляюсь, один, з якого донати всі йшли на підтримку наших хлопців зі Збройних сил України. Так, це, на мою думку, дуже круто, це дуже правильно, та за це їм велика шана та подяка. Окрім цього, ще раніше мені приходив смак якийсь там морозиво, бля, горіхове джелато. Так, оце ось це морозиво, поняли, яке не прям лід, бля, а ось це, бля, типа каша. Поговоримо. Фраголіно Росо у Стронзі. Вчора прийшла, вже майже пуста. Ну, типу, це у нас смаки, які ми вже курили. Summer Peach Tea, Fidger Kiwi, це G-Fruit, Lemon X. Ну, тобто, типа, повторні смаки мені хлопчики надіслали. Так, це ось така брошурочка. Ось таку велику кількість наліпок мені, чи це стікери, чи... Ну, коротше, багато наклеїчок. Ми їх відкладаємо одразу, типу, вони нам, ну, будемо відверті, не дуже цікаві. Ось такий смак від компанії Orwell. Так, Drive Energy, цитрусовий енергетик. Це один з смаків, про який ми будемо спілкуватися. Ось такий ось мундштучочок з їхньою типовою цю баночкою. Типу лайк, приємно, дякую. Брелочки. До речі, сьогодні на дорозі бачив їх міміцик. Сфоткав, скинув їм ваш, кажуть, наш, їбать. Нахулі не наш, коли наш. Так, потім це у нас Mixberry, це також ми курили. Хуба-Буба курили. Drive Energy, це оця баночка, яку ми курили, вже не будемо ще одну відкривати. Strawberry Mojito ми не курили, до речі. Потім бустер курили, але, ну, коротше, заново я його куштував. Просто я скидав усе це обратно. Mystery Tropic це вже було, не дуже цікаво. Це у нас велика баночка є.
Це у нас Citrus Splash також був. Banana Berry було. Потім, що це у нас? Lime Juice, до речі, я не пам'ятаю, курив його, не курив, покуримо. Mango Strawberry. Це також не пам'ятаю, відверто кажучи. Цю от Wednesday ми курили. Капризон курили. Це у нас бустер, вже одну баночку взяли. Raspberry малинка. Blue Mist курили. Це у нас Фраголіно Россо. Ну це, блядь, просто топовий смак. Разйоб, як то кажуть. Потім у нас Pine Star. Один із найкращих ананасів, як я вважаю, на нашому ринку. І це, я кажу вам абсолютно чесно, типу, ну я його сюди ще відставлю, щоб похвалити правильно, тому що, ну, блядь, такі продукти потрібно знати, блядь. Вони, ну от ананас просто, блядь, мене покорив. Ось ці всі смаки, які у нас стоять тут, вони вже прокурені. Тобто це смаки, про які ми деякі вже говорили, деякі не говорили, але на них, я вважаю, потрібно поспілкуватись. Так, давайте. Що таке? Перше, я хочу зробити там певну заяву, не заяву, не знаю, як це правильно казати. Особисто я хочу дуже сильно від щирого серця подякувати компанії Orwell. Багато хто з вас знає, нещодавно загинув Кирюша, з яким ми починали все це вести. І компанія Orwell одна з перших, хто на це відреагував і, ну, дійсно велику кількість грошей, там, не помиляюсь, 10 або там більше тисяч гривень, вони перевели на його, скажімо так, там, ну, пожертвували його сім'ї. Ось, на потреби його сім'ї, там, в зв'язку з похованням та з іншими нюансами. А я їм за це дуже вдячний. Це все було з донатів через покупку саме того смаку, з якого, типу, кошти йшли на наші Збройні Сили. Тому всім, хто купував, дякую. Будемо купувати разом і будьте кращими. Давайте перемагати русню і вірити у нашу перемогу. Підтримувати ЗСУ, підтримувати компанії, які в першу чергу, так як і ми, хочемо щось робити, а не просто казати. І я дуже-дуже їм вдячний. Поїхали, друзі. Почнемо з смаків ось цих. Перший смак – це смак, який в мене лежить вже майже місяць, якщо не більше. Це Nut Gelato. Це колаборація компанії Orwell з Фіміном.
Що я можу сказати? Це дуже, дуже і дуже крутий смак. На жаль, він не в стронзі, але він куриться досить прикольно. Він не легкий. І я сподіваюся, що компанія Orwell буде продовжувати достигати от того саме рівня, коли міцно, це дійсно міцно, стронг це міцно, медіум це типа середньо, а light, ну типа це легкий, окей. І хотілося б, аби дійсно це було так, тому що ця компанія мені максимально імпонує, я дуже круто до них ставлюсь. Кожному їх, скажімо так, досягненню я особливо радію для себе, тому що це компанія, на яку я дійсно ставлю великі там надіжди на їх будуще на нашому ринку. Ну що ж, друзі, давайте спілкуватись. Дуже крутий смак джелато. Ну, от просто дуже смачний. Я не скажу, що це максимально горіховий джелато. То горіх тут ну, прям чітко чутно, ти його відчуваєш. Але мені здалося, що тут є дуже крута кофейна нотка. І це, ну, просто топчик, чесно. Хлопці, пришліть мені стронг, якщо він є саме цього джелато. Я думаю, що це буде один із моїх фаворитів на постійні покури. Звісно, Фраголіно Росо він хер видавить, але ну, дамо маленькому шанс, правильно? Тому, якщо оцінювати цей смак конкретно як колаборацію з Фіміним, це дійсно чітко. Хлопці відпрацювали свій цікавий дизайн, все відмальовано, типу, все зроблено, по смаку в мене ніяких питань нема. Єдиний момент, що... А що з сировиною? Типа, сировина стала дійсно трохи гірша. Якщо раніше з Orwellом можна було спокійно, ну, блядь, працювати, зараз, ну, типа, його розпушити майже unreal, тому що він став просто кашею. І в першу чергу я хотів би компанії Orwell нагадати, не нагадати, там, сказати, мабуть, буде коректніше, про те, що, типа, ну, з цим потрібно щось зробити. Тому що, ну, так покурити просто зійде, але конкретно працювати, ну, з ним дійсно важко через цей нюанс, і він є не дуже, типу, добрим, скажімо так. Що стосовно смаку конкретно цитрусовий енергетик. Це Drive Energy, смак дійсно цікавий, дизайн також цікавий. Питань у мене немає жодних. Чи цитрусовий це енергетик? На мою думку. Я не скажу 100%, що так.
У цитрусовому енергетику ми повинні відчувати ось цю гуарану, чи як вона називається. Ви зрозуміли цю ту енергетичну нотку, яка у вас тут тільки тяжко зробили, ви вже все, бля. Orwell надає крила, а тут щось він ніхера не надає. Ну, насправді, типу, я жартую, але ось цієї нотки смаку енергетика мені особисто не вистачило. Мені б хотілося, аби її було більше, якби вона була більш така різка та виразна. І я вважаю, що це було б ще набагато цікавіше та краще. Що стосовно конкретно цитрусової нотки у цьому смаку. Смак, ну, для мене, ну, трохи спірний. Він дуже віддалений. Якщо ми беремо, то, типу, саму структуру цитрусового енергетику, у нас, на мою думку, перший основний, типу, смак, основна аромка — це повинен бути енергетик. І чіткий фоновий потрібен смак там, цитрусів ось цих. Я ж не відчуваю майже ні того, ні того. Тобто, типу, так, це звичайний смачний міксочок. Але я б дуже, підкреслю, дуже хотів би, якби він став більш виразним та більш таким, скажімо так, сконцентрованим. Тому що зараз це просто, типу, якась каша, яку ти куриш, типу, смачно, щось десь, може, там нагадує якийсь, типу, енергетик. Але, ну, далеко не цитрусові хлопці. На превеликий жаль особисто для мене, ну, типу, я ще вам це казав на індустрії, коли ми спілкувались, типу, ну, цей смак для мене став не дуже, скажімо так, виправданим, ну, саме по таку окрему, типу, тематику. Давайте спілкуватись далі. Як ви гадаєте, як ви пам'ятаєте, коли ми спілкувалися з компанією Orwell, я давав їм певні там зауваження щодо їх бустера. Це Solex Buster. Ми спілкувалися з ними щодо їх бустера міцності. Але це у нас бустер саме кислотності. Тобто він робить смак більш кислим. Зробити, що сказати відверто вам, що це саме, типу, чіткий підсилювач кислоти, ну, я, на жаль, цього не можу. І для вашого розуміння, типу, я трохи нафейлив, я зрозумів, що цей смак у мене раніше не був прокурений. Ось, після цього я його спеціально відходив, прокурював, типу, на швидку руку. І, ну, мені здається, що для того, аби це був саме бустер кислотності, його конкретно потрібно, скажімо так, щось з ним зробити. Зробити його більш виразним, більш кислим, і тоді це можна буде вважати повноцінним бустером. А так, поки що на сьогоднішній день, ну, типа, Лимон кислий, так, ну, але не бустер, на превеликий жаль. Ну і ще один смак — це лімітка на честь дня народження компанії Orwell. Це смак, мабуть, не смак, дизайн, коротше, Birthday лімітка 1507, типа. Це, вибачаюсь, лімітка на честь річниці запуску компанії Orwell. Це Strawberry Mojito. Що я вам можу сказати? Це дійсно смачно. Типа, якщо на індустрії я курив цей смак, він мені був, ну, такий, типа, пойдет, то тут він дійсно смачний, коли його взяв, нормально прогрів, нормально забив. Звичайно, це медіум, типа, це навіть не стронг, хоча для мене стронг у компанії Orwell, він такий також, типа, ну, легенький, будемо відверті. То цей смак, ну, типу, мене дійсно здивував. Чітка нотка мохіто, чітка нотка там газованої води, чітка нотка м'ятки, чітка нотка полуниці, типу, і все, ну, максимально чітко, максимально круто, максимально смачно. Ось, типу, якщо там казати про бустер кислотності, типу, він мені, ну так, типу, пойдет. Якщо казати, типу, про смак ось цей Drive Energy, він мені також, типу, ну, пойдет. То конкретно лімітка топова. І що, респект. Великий дійсно респект за ваші труди. Ну і що ж, друзі, ми трохи з вами поспілкувалися про нові смаки від компанії Orwell. Що я можу підкреслити для себе? Від компанії Orwell ми з вами побачили не ось ці притаманні нашим компаніям дропи там по 4-5 нових смаків тощо, типу. Хлопці анонсують по одному смаку, але тим не менш вони максимально відповідально підходять до того, аби зробити це якісно, смачно та для того, аби кінцевий потребитель це ну, дійсно прийняв та йому це сподобалось. Тому, друзі, відверто можу сказати, що це дійсно цікаві новинки від компанії Orwell. Я сподіваюся, що ви разом зі мною будете продовжувати слідкувати за їх компанією. Я на них покладаю дійсно великі сподівання та дуже хотів би, якби вони їх виправдали. Ну і будемо з вами, друзі, трохи підводити підсумок. Це топчик. Лайк. Orwell молодці, велика вам шана та подяка. Особливо за те, що ви підтримуєте наші Збройні Сили України та проявляєте ініціативу до цього. Ну і З вами, як завжди, був я, Віталік. Це YouTube канал Димний Бро. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, писати коментарі і залишатися з нами. Ну і як завжди, розіграш у коментарях.